Увага, сонце упіймала величезного черв'яка, точніше його знайшла мати. А вона тепер з ним бігала. Він був удвічі більший. Але другий шматочок уже в справедливості. О, другий шматочок уже перепав Святі. Свята маленькому свято. Ой, які вони цікаві, як бігають один за одним. За цим черв'яком, а пищать як. Ось ще в справедливості кусочок того черв'яка, справедливість з'їла. А сонце ще з ним справляється. І ось ще один шматочок у свята. У свята ще один шматочок. О, вже уночі, до ночі перейшов один шматочок черв'яка. Буду з цим черв'яком бігати ще довго і больно. Так люблять його. О, б'ється, б'ється. О, о, о. Ой, що вони роблять за цим черв'яком. Воно, черв'як. У ночки. У ночі черв'ячок. Наверное, його ноч з'їсть. Сильна дівчинка нікому своє не віддає. О, у мене вже під ногами бігають з цим черв'яком. Їсть його. Їсть. Чогось покинула. Не справилась, може.